Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо топ-5 помилок користувача при роботі з ПРРО та як їх уникнути. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Помилка 1. Не використовувати ПРРО там, де це обов'язково. ФОП 2, 3 та 4 групи, юрособи, інтернет-торговці з готівкою обов'язково потрібно використовувати ПРРО. Помилка 2. Неправильне закриття зміни. Запам'ятайте, зміну відкриваємо тільки при продажах, але якщо відкрили, обов'язково закриваємо до 23:59 навіть без продажів. Помилка 3. Використовувати декілька ПРРО одночасно. Працювати потрібно по дуже легкій формулі: одна каса, один касир, одне ПРРО, одна інтеграція. Це забезпечить відсутність помилок під час роботи, які можуть призвести до штрафів. Помилка 4. Заміна ключа касира в останній день дії цього ключа. Ніколи не робіть це. Змінюйте ключ завчасно, інакше ризикуєте отримати незакриту зміну понад 24 години. Помилка 5. Неправильне винесення та внесення готівки. Внесення готівки при балансі каси 0 після відкриття зміни обов'язково вносимо готівку для розмінної монети. Винесення готівки, інкасація, робиться лише якщо готівка забирається з місця продажу. Якщо готівка залишається на місці, винесення не потрібне. Вона автоматично перенесеться на наступну зміну як початковий залишок. Уникайте цих помилок, і ваша робота з касою стане спокійною та безпечною. Дякую за увагу!